Тут під беушним шифером в цих двох дерев'яних коробках є залишки унікальних археологічних об'єктів. Це одні з найдавніших у світі багатоканальних гончарних горнів. У них випалювали кераміку, керамічний посуд на поселенні Тальянки, це поруч за кілометр звідси. Найбільше за площею, ну, фактично мегапоселення мідно-кам'яної доби для світу тогочасного. Але їх розкопували і розбирали. Їх уже немає. Тобто, якщо якомусь горну випала честь попасти під археологічну лопату і під щіточки і кельмочки, то це означає, що звідти витягнули максимум інформації про ті горни, але їх уже нема, вони розібрані. А цих два ми вирізали з материком. Це було неймовірно складно, але ми це зробили і на кран чи краном підняли, перевезли сюди. І вони тут 11 років чекали на оцей дах. Вони розсихатися почали вже. І, звичайно, я розумію, що багато хто буде дивитися цей сюжет і скаже, це не на часі війна. Війна за ідентичність, війна за спадщину. Це теж один з напрямків цієї боротьби, який вже тягнеться багато-багато десятиліть, навіть століть. Буквально місяць назад тут ще нічого не було, а за місяць звели каркас дерев'яний. І от хлопці сьогодні вже закінчують робити оцей дах.
Перекриваємо ми українську технологію, але дещо трішки змінена вже більш так до голландської наближена. От. А це технологія, в принципі, така, як наші діди раніше ще робили в давнину. Вона така ж сама, просто тоді замотували прямо за лату, зараз трішечки робиться інакше. Іменно. Вигляд має такий самий, але спосіб укладки дещо інакший. О, так як тоді зачіпляли за лату, робили такими як перевеслами, як і на житних парках, так само і на очеретяних. А тут прив'язується дротом через саморізи, це трошки пришвидшує ту роботу, але виглядає воно все таке ж само. Цей дах, щоб накрити, нам потрібно десь 2 неділі, 14 днів приблизно, плюс-мінус в залежності від погоди. Але так як зараз погода дуже чудова, сприяє нам такій гарній справі, то якраз ми вкладемося в ці 14 днів.
Тут пішло десь більше, ніж 1500 сніпків очерету, привезеного з Вилкового, з Дунаю. Через деякий час сюди вже будуть заходити відвідувачі, тут будуть двері дерев'яні, тут будуть наші беушні тоновані склопакети під сірі, які залишилися від нашої башти, підлога, це все буде відкрите, і люди зможуть бачити залишки цих горнів. Тут буде підсвітка. Якщо не вдарять морози, то може ми його до Нового року, навіть раніше, в грудні ми його закінчимо. Роботи ще є, але тут робота йде Тут такий логічний ланцюжок, який ти не перескочиш. В самому кінці ми маємо гарно це ще зробити. Ми маємо відкрити їх, маємо їх розчистити. Морозом це нереально робити. Це археологічна ще одна додаткова, хай невелика, така вже якби косметична, але ще археологічна розчистка має бути. Це треба робити по теплу, при плюсовій температурі, а не при навіть 5 плюс це буде не дуже, да. А при мінусі це взагалі нереально. Тому це або буде цей рік, або це вже буде весна наступного року.